Новий рік – день у році, коли українці одночасно загадують одне та найважливіше бажання на всіх. Щоб поряд були ті, кого так не вистачає, хто дарує тепло та наповнює душу світлом. А також будуть згадувати тих, завдяки кому ми маємо можливість вітати одне одного у власних оселях та на українській землі. Матимуть впевненість, що наступний рік обов'язково буде кращим. Віритимуть, що попереду чекає тільки все хороше, сімейний затишок та обійми рідних. Третій рік незламності. Нехай в цьому році здійсниться наша головна мрія. Всі родини об'єднаються і прийде довгоочікувана перемога. З Новим роком!